І знову про проблеми ПТУ. Закарпатська ОДА подала позов на Мукачівську міську раду за відмову фінансувати розташовані в місті заклади професійно-технічної освіти. Просять Мукачівський міськрайонний суд визнати незаконним та скасувати рішення сесії Мукачівської міськради про бюджет на 2016 рік, за яким не передбачено фінансування ПТУ. Відтак, три професійно-технічні заклади у місті залишилися без коштів і вже мають майже 7 мільйонів гривень заборгованості. Влада Мукачева наполягає, що фінансувати ці заклади повинні центральні органи виконавчої влади, зокрема Міністерство освіти і науки України. ОДА, в свою чергу, апелює до закону України про бюджет на 2016 рік, за яким міста обласного підпорядкування повинні фінансувати розташовані на їхній території заклади професійно-технічної освіти.
Під 30 мільйонів гривень нерозподілених коштів лежать на бюджеті, а діти не мають за що їсти. Ну, скажіть, де є логіка? Немає логіки в діях Мукачівської міської ради. Є якісь амбіції от себе показати, але, на жаль, вони показують. Мені дуже жаль, що в нас спілкування з Мукачівською радою проходить через суд, а не напряму.
Наша позиція така, що згідно Конституції України держава забезпечує отримання громадянами освіти, і до цього року це була функція, і вона й залишилася функцією держави, тому що зміни до законів про професійну технічну освіту не внесені.